Привіт усім! У нас на огляді Opel Zafira, дві тисячі десятий рік, один і дев'ять турбодизель, один власник в Україні. І давайте перейдемо до перегляду. Це у нас Європа, пробіг тут двісті тридцять три тисячі кілометрів, пробіг оригінальний, вже перевірений, можу з впевненістю вам сказати. Тут по кузову три невеликі косметичні підкраси, механічна коробка. Бачите самі, що стан автомобіля дуже хороший. Є у нас фаркоп. Давайте заглянемо в багажник. Так, маємо вже тут шторку. Тут є докатка, охайний і доволі вмісткий багажник. Перейдемо тепер до салону. До речі, погляньте, який красивий темно-сірий металік колір. У нас тут стоїть хороша, видно, що нова літня резина. На таких от дисках шістнадцятих. Так, загалом сидіння в нас ідуть в оригіналі тканеві. Тут у нас водічі чохли, що на задніх та на передніх сидіннях. Місця позаду багато, потолок, бачите, ніде не висить. Все чітко. І такі ось прикольні чохольчики, що дуже класно поєднуються з ева-ковричками. Позаду у нас ідуть весла, а загалом карти, як ви бачите, у відмінному стані. Авто має одного власника в Україні. Щодо обслуговування замінені масла, фільтри. Також тут замінена турбіна, тому що це один і дев'ять турбодизель. Так що я з впевненістю вам говорю, що тут у нас нічого не димить. Можете приїжджати і перевіряти. Так, а ми вже заглядаємо на переднє сидіння. Тут вже у нас ідуть чехольчики з емблемою. Ось так виглядає ручник. У нас тут шестиступка, кондиціонер. А, до речі, щодо нюансів авто, єдине, це потрібно заправити кондиціонер. І все, так то все працює технічно, всі кнопки, все чудово. У нас тут є складання дзеркал з підігрівами і передні склопідйомники. Тут все також ціленьке. Круїз можемо також виставити. У нас тут іде таке мультикермо. Кермо у нас у дуже хорошому стані. Пробіг двісті тридцять три тисячі, перевіряйте. У нас тут такий вже екранчик. Також у нас є підігріви передніх сидінь. Загалом стан автомобіля дуже хороший. Є тут також підлокотник, такий от шкіряний.
Так що можете приїжджати та самі в цьому впевнитися. Ціна на дане авто шість тисяч двісті доларів. Ви можете придбати його в лізинг або кредит. Запрошую вас на перегляд та тест-драйв. Також е, нагадаю вам, що у нас з'явився наш телеграм-канал, куди ми закидуємо всі наші автомобілі в наявності. Можете перейти, посилання залишу вам під відео. Місто Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожен день без вихідних.